Улюблений серіал "Школа" знову повертається. Зірки школи вирушають в останній фан-тур Україною. 17 міст, інтерактивна вистава і спілкування з прихильниками. Вже завтра першими своїх улюблених героїв зустріне Рівне. А поки актори готуються до гастролей і відвідують репетиційну залу.
Я буду разом з вами проти неї дружити. М?
Тут є за що воювати.
Ідея вогонь.
Навчання, стосунки, знущання однолітків та кабінетні інтриги. Це серіал "Школа", який за два сезони побив усі рекорди телепереглядів. У своєму екранному житті герої вже відсвяткували випускний. І от зірки школи знову повертаються.
Розвели тут незрозуміло що. Ви б краще зробили щось корисне. Ну, я не знаю, поставили, наприклад, виставу.
Актори готуються до свого останнього фан-туру та проводять репетицію вистави. Зустріч із прихильниками буде інтерактивна, каже режисер. У спектаклі герої готуватимуться до талант-шоу, а от судитимуть їх глядачі. Саме вони оберуть переможця в змаганні між командами.
Глядачі побачать історію, як в їх школу приїхав кастинг на серіал "Школа". Ось так. І як вони будуть за це боротися, як вони будуть боротися за своє місце в серіалі. Глядачі будуть голосувати. Глядачі будуть обирати фіналіста і того, хто проходить в серіал.
Чого я з тобою спілкуюся? Ти завжди думаєш не тим місцем, а ось цим.
Чувак,
Ти що, ти нормальний взагалі?
Вона якась неадекватна. Зараз ти неадекватний.
Тут усе як у серіальному житті, кажуть актори: сварки, розслідування та інтриги.
Не трогай меня, не трогай меня. Так, це дівчата, це ж не жарт.
Хіба? А нам тут весело, ти співаєш собі, зірко, взагалі не повертайся.
Крім того, на сцені зірки школи продемонструють свої співочі таланти та зіграють уривки з відомих драматичних творів.
Мені трошки так страшнувато за це, як це буде все в цілісному виглядати. Але це новий досвід, і це дуже круто.
Зустріч із фанами триватиме 1,5 години. А ще на прихильників чекатиме спілкування та фотосесії з акторами. Фан-тур школи стартує вже завтра.
Школа! Це не повернеться вже ніколи.
Чекаємо вас у турі!
Вікторія Дмитренко, Андрій Романок, ТСН 1+1.